Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Спільність у Христі. 1 Солунян 5:11. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного. Я не знаю, хто відповідальний за те, щоб вимкнути світло і замкнути церковне приміщення після недільного богослужіння, але знаю одну річ про цю людину. Недільний обід у неї буде відкладений. Чому? Тому що багато людей люблять залишатися в церкві після богослужіння і говорити про життєві проблеми, труднощі та багато чого іншого. Приємно озирнутися через 20 хвилин після богослужіння і побачити так багато людей, які все ще насолоджуються спілкуванням одне з одним. Спілкування є ключовим компонентом християнського життя. Без зв'язку, який виникає під час проведення часу з іншими віруючими, ми втратили багато переваг віри. Наприклад, апостол Павло закликає «Утішайте один одного і збудовуйте один одного». Автор послання до євреїв закликає не нехтувати спільними зборами, бо нам потрібна взаємна підтримка. Він також каже, що коли ми разом, то заохочуємо один одного до любові й до добрих учинків. Присвятивши своє життя Ісусу, ми готуємось до прояву вірності та служіння, підтримуючи слабких та виявляючи терпіння до кожного. Такий спосіб життя дає можливість розвивати справжню спільність і дбати про добро один для одного і для всіх. Яку користь ви отримуєте від спілкування з віруючими? Як ви можете допомогти іншим відчути спільність у Христі? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені підбадьорювати інших у любові та милосерді. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».